дві тисячі п'ятсот авансовий внесок, розстрочку без банків на максимальній комплектації Nissan Qashqai на автоматичній коробці передач. Значить, у нас безключовий доступ, повний привід, машина обслужена, масла, фільтра таки поміняли, диски, колодки все-таки поміняли. Ось, все новесечке, абсолютно нова гума в гарному стані. Ну, може, вона не нова, але протектора просто тут, ну, неймовірно. Неймовірно. В гарному все стані, автомобільчик на безключовому доступі, на шкірі. два літра бензин, газу тут ніколи не стояло, автомат, повний привід, підігрів сидіння, круїзи контролі, автосвітло на шкірі. Це все рідне, нічого не робилося, не перешивалося, не фарбувалося. Все по оригіналу. Ось так. Контакти в шапці профілю, всі фото будуть протягом двох днів в телеграм-каналі. Хто перший просто побачив цей автомобіль е, по відео, тут може вже скинути задаток, кому цікаво, приїхати подивитися. Місто Київ, знаходиться авто. Контакти в шапці профілю. Дякую.